Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось такий красень, офіційний BMW X3 2011 року випуску. Машинка у нас з надійним та економним дизельним двигуном, двохлітровим, автоматом і повним приводом. Технічно повністю справна, немає абсолютно ніяких нарікань. Повністю обслужене авто. Ось така у нас хороша літня резина, легкосплавні оригінальні диски. Машинка у нас не тонована. По кузову жодних нарікань немає, все в ідеальному стані. Ось так вам обходжу. Спереду у нас ось така чудова лінзована оптика. Дуже в гарному стані, немає ніяких пошкоджень. Ззаду електропривод кришки багажника, об'ємний багажний відділ. Є камера заднього огляду, передні та задні парктроники. Додатковий комплект резинових ковриків. Є шторка, все присутньо. Всі функції та агрегати автомобілі працюють. Давайте перейдемо до салончику. Комбінований, шкіра плюс текстиль, в гарному все стані. Три регулюємих підголівники, чистий, охайний, доглянутий автомобіль. 218 тисяч пробігу. Пробіг у нас оригінальний та підтверджений. Ось такі комфортні передні сидіння, вставки декоративного дерева по всьому салону. Двохзонний клімат, передні підігріви, камера заднього огляду, запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, жодних помилок немає, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Все це є в автомобілі. І ціна, друзі. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати в нас за ціною 16 790 доларів, доступне в лізинг та кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.